Всім хай, з вами Єва Геймс, і сьогодні я буду грати в TowerOfHell. А також, крім Tower of Hell, я буду грати по можливості в Tower of Hell. А от, хто не зрозумів, я буду грати в Tower of Hell, а також в Tower of Hell. Ну, якщо у мене вийде, то і в Tower of Hell теж. Ну, це є Tower of Hell, а це у нас не Tower of Hell, це у нас Tower of Hell, да? Да, це Tower of Hell. О, дивіться, у нас там чат просто розривається. Е, також підписуйтесь на мій канал, ну, на цей канал, звичайно, що підписуйтесь, на якому зараз ви дивитесь це відео. Також не забувайте про мій телеграм-канал, а також, ну, посилання я, на жаль, не зможу залишити, але якщо ви зможете знайти, у мене там якось YouTube, е, ой, лайк називається Єва Games. Мені здається, що та, десь так, да. Ну, приблизно так він називається. Я хотіла б зняти відео питання-відповідь, але чому, я вам зараз поясню, чому я не, не знімаю зараз це відео. Тому що в мене немає питань. Тому під, прямо під цим відео пишіть мені питання, а я буду знімати це відео. Ось. О, я зараз не знаю, чому я в Про Тавері, а не в Нуб Тавері. Ну, бо я завжди граю в Нуб Тавер. Е, але я просто граю, я не проходжу. Тобто я граю і проходжу, але я не доходжу ніколи до кінця. Але тут мені легше. Якось, ну, мені легше в тавері, в Нуб Тавері, а тут мені тяжкіше, але навіть якщо мені тут тяжкіше, ну, там тут легше, типу, в нубі, то о, тут, дивіться, які уровні. В Нуб Тавері, в Нуб Тавері, в Нуб, іменно в Нуб Тавері. Я не знаю, мені стоїть покупа- купувати, ну, докупити і купити е, катушку, е, ну, оцю. Це скоростна, слияние, с, э, сочетает скорость и гравитацион, уменьшает гравитацию. Уві... Ні, мені це не надо, мені або це, або це надо купити. Я куплю дорожче. Або ні, не знаю. Я не знаю, ні. Напевно, ні. Напевно, я не буду дорогу купувати. Може, я куплю дешево, а може я куплю дорогу, я не знаю. О, так, давайте почекаємо таймер. Ну і давайте будемо пробувати проходити. Бо мені не повіриться, якщо я пройду цей уровень. Мені просто... Ну як? Я не задіваю лазер? Це ж видно, що я не задіваю лазер і...
Шоколад. Я дуже хочу шоколад. Ну, просто. Ну, як? Давайте так якось проходити. Може, так якось не зацеплю, ну я не зацепаю цей лазер. Tower of Hell. Так, давайте я зараз спробую ще останній раз. Якщо в мене не вийде, переходимо в другу башню. Переходимо в другу башню. Переходимо. Нам зараз треба в про, получається, перейти і ще одну. Давайте подивимося, що тут за уровень. О, цей же самий. Давайте попробуємо. Може, я набралась якось сили. Оцей перший уровень — це прям easy уровень, а оцей другий я не можу пройти чомусь. Ем, вибачте за посторонні звуки. У мене тут чуть-чуть технічні шоколадки. Вот. А, і я не знаю, як мені знімати краще. Е, пишіть, як мені краще знімати. Так, пишіть, як... Угу, зараз. Пишіть, як мені краще знімати. У мене просто клавіатура відключилась. Е, пишіть, як мені краще знімати на планшет чи на ноутбук. Ой, не на ноутбук, на комп'ютер. Е, якщо на комп'ютер, пишіть в коментарях на комп'ютер. Якщо на планшет, пишіть в коментарях на планшет. Ну, все логічно. Але я думаю, що мені, мені легше проходити на планшеті. Та й тут теж зручно. Тут якось просто більше екран, знаєте. Тут якось покраще. От. А, і я думаю, що, в принципі, ну, нормально. Це відео не буде таким довгим, як всі інші. Просто не хочеться якось знімати довге відео. А, тут без стінки ніяк, да? Я не понимаю. Я не понимаю, я не понимаю, як я падаю. Я просто не розумію, як я падаю. Ну, давайте ще раз. Ну, TowerOfHell. Будь ласка, не відключайся. От. Напевно, ви замітили, що я не вмію проходити Tower of Hell, але це не, не факт. Я його вмію проходити, у мене цілий один уровень, і, і я, і я крута. <laughs> В кавичках, звісно ж. В цукерках. О, в цукерках. Давайте всі кажуть в кавичках, а ми будемо казати в цукерках. О, нове слово. В цукерках. Ну, я думаю, в цукерках це нормально. А де ще? В печеньках? Ну, це якось не дуже в печеньках. Давайте в конфетках все-таки. В цукерках. Думаю, норм. Це Noob Tower, як проходити його?
Я дійшла на другий уровень. Це дуже добре. Я не знаю, як інші проходять цей тавер. Я, я просто в шокі. Я зараз в шокі. Я в такому шочечному шокі, що ви не знаєте прям, в якому я шокі. Ви бачили, я вчора тестувала, коротше, відео, ну, не, не відео, ну, типу, о, підписниця. Лілі Міс. Е, зайшла до мене, не будемо звертати на це прям увагу. Е, і вчора я е, тестувала, тобто включила запис, ну, типу, як я зараз записую, я включила запис е, і на запис просто там грала пару хвилин. Просто така, знаєте, тестова версія. Ну, просто відео записувала, знаєте, тестувала так собі, чи працює камера на сьогодні, тобто, щоб сьогодні знімати. Все <laughs> добре. І я проходила на цей момент Tower of Hell. Ну, я вирішила сюди зайти. Так, протестувати, знаєте, буде грузити ця гра на комп'ютері, чи буде все ж таки погана якість. Ну, що ви думаєте, я зайшла, не пройшла один уровень. Ну, я просто, типу, грала, знаєте. І е, поки я грала, я, ну, дивилась на камеру, бо я пробувала з камерою, але без, ка- без камери якось не лагає в мене тавер, і так більше якось прикольніше, тому що, ну, з камерою, да, я знаю, що прикольніше, але просто е, я не можу знімати з камерою. Чому? Тому що я дивлюся, тобто, на екран, і мені буде незручно дивитись. Всім привіт, хто може... М, понятно. Ну, він що думає, що тут донатори одні? Нет, конечно. У мене вообще у самої чотирнадцять робоксів, я багато. <laughs> Конечно же, в цукерках, як ми і говорили. А, і от, я тестувала цей, е, сижу, я така тестую. І у мене просто, я, типу, тестувала, звичайно, і е, я проходила, не пройшла там якийсь один уровень. Тобто, о, прикольно. Е, тестувала якийсь один е, уровень, тобто не уровень, а тестувала відео. Ну, як, камеру, чи працює камера, чи працює взагалі е, комп'ютер, можна на ньому сьогодні записувати, чи ні. Ну, все працює, все як мені треба. Потім я просто не пройшла якийсь один, мені здається, level. І я е, цей, сижу така, е, ну, блін, з таким лицем, типу, я не пройшла уровень. А він же ж такий ізічний був, ну, ну як можна було з нього упасти, я просто не розумію. А, і от, сижу я така, і ви бачили моє лице. Я просто така, а я не винувата. Я, я не винувата, що я не пройшла. Вообще, мені вообще.
<laughs> Я, я в шокі. Воно таке смішне це лице було. Ви бачили це лице. Це, це, це мем, це мем. Це мем. Реально, це мем. Е, і це, знаєте, як е, ку, е, мем, мем про кота. А це от такий мем про мене. <laughs> Я якщо якось получиться в мене, то я в шортс якийсь вставлю. Відео я не вставлю, е, але, можливо, якось зроблю зборку своїх відео. Ну, точніше, зборку своїх не фото, а просто моє лице вам скину. <laughs> Ну, не скину, а покажу. Е, яке в мене тоді було лице в шорті, може десь або там ще десь, не знаю. Палити лице я не збираюсь, в принципі. Знаєте, я вам так скажу. А, так. І ми навіть за кадром я не можу пройти. Е, так, англічані якісь, ну ладно. А, ще й тут ускорено, а я ж скіпнути не можу, бо тавер та не мій. І навіть не чийсь тавер, я не можу нікого попросити скіпнути, бо вони самі не можуть, вони самі не создателі. І отут я десь гепнулась, да? Я не, я не допригнула просто. Я не знаю, як тут можна було впасти, а тим паче отут. Так, я, я все, я, я, я не знаю. <laughs> Я просто, ну, ви знаєте, да? О, так, де наша L? Leave, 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 ліваємо і заходимо. Так, давайте ще трошки пограємо в Tower е, of Hell і думаю, що в принципі будемо грати тільки в Tower. Думаю, що в, о, в цей не будемо грати, я не знаю. Е, по можливості, да, по можливості, так скажемо. Е, а, до речі, підписуйтесь на мій канал, якщо це не говорила. Якщо я це ще не говорила, бо я просто не знаю, е, чи я говорила це чи ні, тому що ви б знали, скільки я раз записувала це відео. Я це відео записувала ем, разів десять, так точно. А скільки точно, я вам не скажу, бо, бо це було років десять. Ага, точно. Років десять. От, я зайшла вже Tower of Hell, я вам не показувала. Мені просто захотілося, бо я в цим Tower of Hell не можу, тому проходимо цей. Але давайте таке зробимо правило. Якщо я впаду, то я буду проходити заново. Там тільки можна. Давайте три рази можна використати чі- чекпоінт. Тобто ресетитись можна тільки якесь одне. Ну, тобто, Чекпоінти, чекпоінтитись можна, але можна використовувати чекпоінт тільки два рази. Давайте так. От, якщо я впаду тільки два рази, і все, і після цього мені прийдеться заново проходити. Але ці рази я не можу використовувати раз за разом. Тобто зараз я можу використовувати, але я залишу собі на потім. От бачите, зрозуміло правило, хто ні, я зараз об'ясню. Поясню. Але дивіться, я проходжу tower, tower, да? Я проходжу tower. І я можу скористатися, от зараз я це роблю, користуюсь своїм одним шансом. От. Мені показалось, там підписниця якась зайшла. А, ні, це я сама. Мені показалось. І дивіться, якщо я, я скористалась зараз, у мене залишається тільки один раз. Тобто я можу чекатись, е, чекатись багато разів, але можна використовувати тільки, е, цей, тільки два рази. Але не можна використовувати раз за разом. Тобто, якщо я зараз би упала, то мені не можна використовувати це було б один, ну, тобто два рази. Але ви поняли, що я використала є два, два рази. І якщо я використала вже один раз, то мені не можна після цього, хоч у мене навіть не було одного цього разу, тобто я не можу використовувати два рази підряд. Мені треба використовувати тільки, от я зараз не використовувала, це мій останній ресет на цьому, на цьому відео. Да, я більше не зможу ресетитись. А, блін. А зачем я ресет там использовала? А, а правила вже не можна міняти. А, о. Получилось. Якось шифтом може пригнути. Ой. Ладно, пробуємо ще раз. А тут ще й не показує, до якого я місця дійшла, як в Tower of Hell. А тому Tower такий сложний. Я не знаю, мені з шифтом удобно проходити, я не знаю, як вам. Але тут, щоб ви знали, мутатор коштує, тобто щит коштує дев'ятсот п'ятдесят робоксів. Ой, робоксів, господи, не робаксів, а уточок. п'ятсот, ой, дев'ятсот п'ятдесят ро, ой, уточек, уточек, і, ну, уточек, да, уточек, не робоксів. Добре, що уточек, добре, що не робоксів. Але уточки, це все одно, це важно. Ну, це, це дуже важно. І якщо у вас закінчаться уточки, ви не зможете купити більше нічого. Але хто не знає, що таке уточки, це монети, за які ви е, зарабатуєте О, як воно? Ну, за проходження, як в Tower of Hell, це називається уточки. Уточками називають, бо це типа монети, і так прикольно називати. Вот. Я б хотіла б навчитись проходити Tower of Hell хоча б та на комп'ютері, мені не важливо, на комп'ютері, на планшеті, хоч десь. О, тут я можу скористатись чекпоінтом. І вже, напевно, я зараз чекпоінтюсь, проходжу цю башню до кінця і думаю, буду з вами прощатись. Давайте я постараюся як можна швидше пройти, щоб не затягувати надовго це відео. А якщо я не пройду до кінця, то я все рівно закінчу відео. Давайте ось тут закінчимо красиво. І на цьому все. Всім пока-пока!